Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні з вами знову я, Віктор Адріанов, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Вашій увазі я пропоную лекцію із такої теми «Неклітинні інфекційні агенти». Ну, всі знають, що таке інфекція. Це зараження одноклітинними структурами або структурами, які взагалі не мають клітинної будови. До речі, по ходу можна пригадати, що зараження багатоклітинними організмами називається не інфекція, а інвазія і, відповідно, інвазивні хвороби. Ну, це був такий вступ невеликий. Які ж ми будемо сьогодні розглядати з вами неклітинні інфекційні агенти? Їх на даний день відомо три типи, а саме віруси, віроїди, пріони. Почнемо з вірусів. Віруси – це неклітинні інфекційні агенти, які можуть відтворюватися лише всередині живих клітин. Геноми, тобто генетичний матеріал вірусів, можуть бути представлені як ДНК, так і РНК, причому в обох випадках як одноланцюгової нуклеїнової кислоти, так і дволанцюгової. Тут трошки треба зупинитися. Ми з вами привикли, що ДНК – це подвійна спіраль, РНК – це взагалі один ланцюг, тобто не можна казати, що одинарна спіраль, просто ланцюг із нуклеотидів. Ну, це дійсно, як правило, це типово, це у подавляючій більшості випадків. Проте у вірусів знайдені такі типи ДНК, які являють собою не подвійну спіраль, а всього-навсього один ланцюг. Також у вірусів знайдені дволанцюгові РНК. Розглянемо будову вірусів. Вірусні частинки, тобто в зібраному вигляді, не в сегментованому, як вони інколи бувають у зараженій клітині, а у такому робочому, повністю зібраному вигляді. Такі частинки називаються віріони і складаються з двох або трьох компонентів. Перший компонент – це генетичний матеріал у вигляді ДНК або РНК. Тут слід зазначити, що є такий рідкісний тип вірусів, який називається мімівіруси. І от цікаво в них є те, що вони мають обидва типи нуклеїнових кислот, ДНК і РНК. Але, в принципі, це виняток. Друга частина віріонів – це білкова оболонка, яка називається капсид.
І третя частина, але не у всіх вірусів, а лише в деяких випадках, це додаткова білково-ліпідна оболонка, так званий суперкапсид. Які ж ми знаємо з вами віруси, які в якості генетичного матеріалу містять РНК, тобто так звані РНК-віруси. До РНК-вірусів належать, наприклад, вірус геморагічної лихоманки Ебола, вірус грипу, гепатиту С, поліомієліту, корі, коронавірус, вірус сказу, вірус імунодефіциту людини. Віруси є облігатними паразитами. Слово «облігатне» означає, що вони не можуть проявляти будь-якої активності поза хазяйською клітиною. Ну, серед тварин бувають, серед паразитичних тварин мається на увазі, бувають так звані факультативні паразити, які можуть паразитувати, можуть і ні. А віруси, вони поза хазяйською клітиною не виявляють геть ніяких ознак своєї життєдіяльності. В англоязичній літературі віруси називаються Mobile Genetic Elements, тобто мобільні генетичні елементи. Досить часто питають, віруси належать до живих організмів чи не належать. Ну, консенсус, тобто згода між вченими така, що це не як бактерії, не окремі живі організми, а просто молекули ДНК або РНК, які в процесі еволюції набули здатності виходити з клітини, а потім знову туди повертатися. Viruses are not alive, пишуть в англомовних підручниках. They are just DNA, RNA wrapped in protein. Тобто вони являють собою молекули ДНК або РНК, загорнуті у білок, тобто у білкову оболонку. На цьому рисунку зображено будову вірусів зверху простих так званих вірусів, тобто які не мають додаткової оболонки або суперкапсиду. А знизу зображено будова складного віруса. Значить, як ми з вами казали, що всередині віруса знаходиться нуклеїнова кислота або РНК, або ДНК, і охороняє цей генетичний матеріал, тобто геном вірусів, білкова оболонка, яка називається капсид. Знизу будова складного віруса, тобто також тут є нуклеїнова кислота, є капсид, а додатково капсид оточений так званим суперкапсидом, тобто ліпідно-білковою додатковою оболонкою.
Віруси бувають різні за своєю будовою, тобто за своєю морфологією. Ну, от ви бачите на цьому рисунку зліва направо бактеріофаг, тобто це вірус, який паразитує на бактеріях. Далі класичний вірус. Ну, в принципі, чому він класичний? Тому що це був перший відкритий вірус, вірус тютюнової мозаїки, який має досить просту будову. Ви бачите молекула РНК, яка огорнута молекулами білків, що разом утворюють капсид. Аденовірус, ви бачите, має форму багатокутника, який спричинює гострі респіраторні захворювання. І на цьому рисунку, нарешті, вірус інфлюенції, тобто інфлюенція – це грип, вірус грипу. До речі, бачите, що вірус грипу в якості генетичного матеріалу містить РНК. Ну, це будова славнозвісного вірусу імунодефіциту людини, який має складну будову, містить всередині дві молекули РНК, різноманітні ферменти, які допомагають вірусу розмножуватися. Обов'язково для всіх вірусів оболонку капсид, а ще й суперкапсид, тобто вірус імунодефіциту людини має досить складну будову. Далі розглянемо типи вірусних інфекцій за механізмом зараження. Тобто, як віруси передаються із природи або від іншої живої істоти до, так би мовити, своїх мішеней. Перший тип передачі – це повітряно-краплинне зараження. Тобто, коли вірус передається по повітру на невеличких крапельках води. Такий тип зараження характерний для грипу, кіру, паротиту, це що по-простому називається свинка, тобто це запалення привушних залоз. Далі краснуха, вітряна оспа, коронавірусна хвороба, герпес. Всі ці віруси передаються повітряно-краплинним шляхом. Наступний тип передачі – це фекально-оральне зараження. Тобто через екскременти, ну, важко собі уявити, мається на увазі, що можуть дуже маленькі такі часточки екскрементів, які з'їсть тварина або людина. Тобто це, звичайно, не дуже типово, але в принципі таке трапляється іноді. Таким чином передаються гепатит А і поліомієліт.
Контактне зараження. Ну, скажімо, коли одна людина потискає іншій людині долоню, або відбувається ще якийсь тип контакту, за винятком статевого контакту мається на увазі. Контактним шляхом передаються сказ, хвороба Ебола і ящур. Кровосисні комахи, наприклад, комарі, також можуть передавати віруси. Зараження через кровосисних комах характерно для кліщового енцефаліту, жовтої гарячки, гарячки денге, тобто це хвороба, яка трапляється в Африці. Гемоконтактні, тобто це по-простому через кров. Коли кров, скажімо, тварини чи іншої людини потрапляє якимось шляхом до організму іншої людини або тварини. Тобто зараження через кров. А також інфекції, які передаються статевим шляхом. Це ВІЛ-інфекція, тобто коли організм заражується, ну, організм, людина мається на увазі, звичайно, бо тварини цією хворобою не хворіють. Вірус імунодефіцита людини і гепатит С. Далі ми розглянемо будову бактеріофагів, тобто це віруси, які паразитують на бактеріях. Оце, так би мовити, найбільш багатий на структурні елементи бактеріофаг, або фаг, скорочено ще називають, Т4. Ну, літера Т від слова type. А далі йде певна нумерація, тобто фаг Т4 – це такий тип бактеріофага, який має найбільш складну будову, бо бувають бактеріофаги більш простої будови. От ви бачите, що складається з двох основних частин. От з правого боку це видно. Значить, це називається head, тобто голова, і tail, тобто хвіст. Ну, а далі вже деталі. От в цій голові або головці міститься генетичний матеріал. Ну, для фагів Т4 характерна саме наявність ДНК, не РНК, містить такий тип фагів саме ДНК. Потім іде collar, тобто шийка, ну і так далі. Тобто футляр, sheath, tube, тобто трубка, base plate, тобто базальна пластинка, spikes, це шипи, fibers, тобто волокна або нитки. Ну і далі з цього, бачите, фагу внизу виходить ДНК. Тобто досить складна будова. Але є бактеріофаги більш простої будови. Тут оглядово представлені різні типи бактеріофагів. От ви бачите, що Під літерою А зображено бактеріофаг, який не має ні головки, ні хвоста, тобто просто трубка і генетичний матеріал. Оце те, що ми розглядали бактеріофаг посередині, подивіться, будь ласка, фаг типу Т4, тобто найбільш складний бактеріофаг. І справа теж не можна сказати, що це простий бактеріофаг, але в нього немає хвоста. Тут зображено у динаміці, як бактеріофаги здійснюють свою роботу, тобто, бачите, вільно плаваючий фаг, а потім він сідає на бактерію. От внизу, бачите, із джгутиками зображена бактерія, і далі він вприскує свою нуклеїнову кислоту усередині бактерії. Що відбувається далі, ми побачимо далі. Бачите такі інсталяції в форматі 3D, тобто 3-dimensional, коли певна кількість, ну, досить багато бактеріофагів, не можна сказати, приземляється, прибактеріюється до клітини прокаріотів. Ще одна інсталяція у форматі 3D, бачите, бактерія, до речі, яка має багато джгутиків, такі бактерії називаються політрихи, тобто багато джгутикові. І от червоним кольором позначені бактеріофаги. Вони, звичайно, за розмірами набагато дрібніші, ніж бактерія. Бактерія порівняно з ними виглядає величезною. Ну, це правильно, бо розміри вірусів набагато-набагато менше, ніж розміри навіть самих дрібних бактерій. Зараз ми подивимось невеличкий ролик, який показує нам, як бактеріофаг уражує бактеріальну клітину. Ну, от ви бачите будову, те, що ми з вами казали, от пливуть бактерії назустріч своєму щастю. І зустрічається їм по дорозі бактеріофаг. Значить, бактеріофаг, бачите, ввинчує, встромляє, вводить свою нуклеїнову кислоту всередину бактеріальної клітини. А далі рибосоми бактерії синтезують не свої власні білки, а білки бактеріофага. А далі з цих білків збираються віріони, бачите, їх ціла купа, і вони розривають стінку бактеріальної клітини, внаслідок чого бактерія гине. Ну, тепер у статиці, то ми дивились в динаміці, тепер у статиці, як працює бактеріофаг. Тобто landing, він приземляється, немов би, прибактеріюється на поверхню бактерії, Потім він зжимається і впорскує нуклеїнову кислоту всередині бактерії, а далі відбувається те, що ми бачили. Бактеріальна клітина замість того, щоб синтезувати власні білки, синтезує білки бактеріофага. От на цій цікавій картинці показано, що бактеріофаги можуть поводитися двома способами, або їх ще називають циклами. Значить, так званий літичний цикл. Літичний цикл по-простому полягає в тому, що бактеріофаг, який потрапляє всередину бактерії, він її руйнує, внаслідок чого бактерія гине. Тобто лізис – це дослівно розчинення, розпад бактеріальної клітини. Але буває так званий лізогенний цикл, коли бактеріальна клітина не руйнується, а немов би зберігає генетичний матеріал бактеріофага, зберігає його у складі власної хромосоми. Тобто ДНК віруса, вона інтегрується, поєднується із бактеріальною хромосомою і певний час може там дрімати немовби. Але за настання певних умов, скажімо, несприятливих умов, стресових для бактерій умов, оця вірусна ДНК може оживати, і потім починається лізисний цикл, тобто внаслідок чого бактеріальна клітина руйнується. Ми з вами розглянули коротко віруси, але це не єдиний тип неклітинного інфекційного агента. Другий тип – це віроїди. Що ж це таке? Віроїди – це інфекційні агенти, що складаються тільки з кільцевої РНК. Вони викликають різні хвороби рослин, у тому числі веретеноподібність бульб картоплі. До речі, про цю веретеноподібність досить часто питають на вступних тестах, так що зверніть увагу, якщо буде таке питання, чим викликається оця хвороба, веретеноподібність бульб картоплі, відповідайте обов'язково віроїди. Ну і нарешті, третій тип інфекційних агентів називається пріони. Це інфекційні агенти білкової природи. Значить, дивіться, ми казали, що віруси – це нуклеїнова кислота плюс білки. Далі ми казали, віроїди – це суто нуклеїнова кислота. І не будь-яка, а суворо РНК, і тільки РНК. А пріони – це суто білки. Тобто це молекули білків і більше нічого.
І в певний час з'ясувалося, що навіть білки, які ми звикли, що виконують позитивну роль в організмах, вони можуть викликати смертельні хвороби. Науковець, який відкрив пріони, американський науковець Стенлі Прузенер, за це відкриття отримав Нобелівську премію. Як же діє пріон? Пріон здатний каталізувати перетворення нормального клітинного білка в собі подібний, тобто в такий самий пріон. При переході білка в пріонний стан його альфа-спіралі перетворюються на бета-шари. Тобто це різні варіанти вторинної структури. Пріони, що з'явилися в результаті такого переходу, можуть у свою чергу перебудовувати нові молекули білка, тобто передавати своє зараження все далі і далі. Таким чином запускається ланцюгова реакція, в ході якої утворюється величезна кількість неправильно згорнутих молекул, тобто пріонів. Усі пріонні захворювання вражають головний мозок. Лікування на даний день від пріонів не існує, і тому всі пріонні захворювання є летальними, тобто смертельними. Найбільш відомі пріонні захворювання, наприклад, губчастоподібна енцефалопатія великої рогатої худоби. Енцефалопатія, простіше кажучи, це коли уражується головний мозок. Чому губчаста? Тому що головний мозок великої рогатої худоби стає подібним на губку. І більш відоме таке формулювання цієї хвороби як коров'ячий сказ. Наступна пріонна хвороба, так зване фатальне сімейне безсоння. Ну, тому що сімейне уражуються всі члени родини. Слово фатальне означає смертельне, тобто при ураженні пріонами головного мозку, ну це вже інші тип пріонів, коров'ячий сказ викликався одними пріонами, це як віруси ж бувають різні, так і пріони бувають різні. Оцей другий тип пріонів, він також уражує головний мозок, і внаслідок цього ураження людина перестає спати. Зрозуміло, коли людина втрачає сон, вона досить швидко помирає. І також зробити з цим нічого не можна, навіть Снодійні не допомагають. Тобто дуже серйозна хвороба, фатальна хвороба, що відображено у назві її. І нарешті так звана куру. Це хвороба, ну, віддалена від Європи, вона існувала на островах Полінезії, зараз вже там немає її, <clears throat> бо вона була пов'язана із ритуальним канібалізмом. Значить, це мається на увазі не те, що в наші часи одні полінезійці поїдали інших, а просто був такий ритуал, що коли людина помирала, її родичі з'їдали головний мозок померлої людини. І зрозуміло, якщо цей померлий родич був вражений пріонами, то через головний мозок ця хвороба передавалась далі. Потім, коли цю практику заборонили, ритуального канібалізму, то ця хвороба благополучно зникла. Але в певні часи вона існувала. На місцевій мові вона називається куру, в перекладі це laughing death, тобто смерть, що сміється. Чому? Тому що при ураженні головного мозку людина немов би сміялася, хоча, звичайно, їй було дуже боляче, а не смішно, просто судоми м'язів обличчя призводили до такого ілюзорного сміху. І наш короткий огляд неклітинних інфекційних агентів завершено. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась лекція, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на канал і всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!